Отже, указ про призначення Алояна заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони України. восьмого вересня Зеленський Давіда Алояна призначив цим заступником. Хто це такий? Увага! Його мама Алоян Кадзе Маджиті, сімдесят шостий рік народження, внесена до бази «Миротворець». Його сестра Алоян Каріне, дев'яносто четвертого року народження, внесена до бази «Миротворець». Його батько Алоян Манвел Алойович, сімдесят четвертого року народження, внесений до бази «Миротворець». Взагалі в двадцять третьому році він вів офіційний бізнес в так званій Л Н Р. І цю людину Зеленський призначає на посаду заступника секретаря Р Н Б О. Ви собі уявляєте рівень агентури, який сьогодні залазить у верхівку управління країною? І якщо після того якийсь СБУшник вийде і буде розповідати про російський слід десь в якійсь структурі, ну, якщо вони захочуть цю структуру гримнути, наприклад, НАБУ, то я хочу звернути увагу у Малюка. Ти це бачив, пане генерал, чи не бачив? Чи, можливо, так треба?